Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Вітаю! Друзі, знову телеканал Суспільне.
З прапором України на плечах, селфі-палицею у руках та трансляцією у Тіктоці Петро Скрипка збирає гроші на допомогу українським військовим. Свій піший марафон з Києва до Івано-Франківська назвав «Марафон добра». Петро захищав Україну на Донеччині під Бахмутом та каже, через розсіяний склероз його комісували.
Я збираю кошти для одного з підрозділів 3-ї штурмової бригади, в якій я мав за честь колись служити, на автівку і на кару, на вилучний погрузчик. Приблизно, якщо брати якісну техніку, то це 1 мільйон 250 тисяч.
З Калинівки Петро вирушив о 8:20 ранку. Перепочити, зарядити телефон та попити чаю зупинився у Стрижавці. До Вінниці чоловік прийшов о 12:00. Тут його зустрічають містяни, роблять фото на згадку та донатять.
Дякую, що підтримуєте.
Дорогою Петро читає коментарі, спілкується з користувачами.
Жмеринка, ні.
Заразом проводить екскурсію Вінницею.
Погано, звісно, видно, але видно. Іван Сірко. Ну, хто ж не знає Івана Сірка, друзі?
У середмісті біля водонапірної вежі на Петра уже чекають містяни. Поспілкуватися з Скрипкою прийшло подружжя переселенців із Запоріжжя Євгеній Макаренко та Інна Мельник.
Це дуже сильна людина із дуже сильною, скажімо так, силою волі.
Це вже другий марафон, розповідає Скрипка, на підтримку військових.
Перший марафон був Київ-Лісабон, але, на жаль, до Лісабона я не дійшов. За станом здоров'я я дійшов до Нюрнберга, до Німеччини.
5 січня Петро вирушив з Києва до Білої Церкви, далі через Сквиру до Козятина. Вінниця – перший обласний центр на цьому маршруті. Розповідає, уночі не ходить через хворобу, ночує у волонтерів або місцевих, які стежать за ним у соцмережах.
Весь цей час ось волонтери передають мене з рук в руки, повідомляють друг другу, що я йду там через їхню місцевість. Дуже вдячний місцевим волонтерам усім, які ось зустрічаються, підтримують нас. Дуже велика їм подяка.
У Калинівці чоловік зупинявся у сім'ї волонтерки Анни Заніздри з позивним «Обіймашка».
Ми коли з ним навіть спілкувалися, я навіть не знала, що Петро з Кропивницького, я теж з Кропивницького. І в мене мій троюрідний брат, він його знає. Тако, знаєте, як маленька родина вийшла.
Син Анни Денис сьогодні супроводжував Петра з Калинівки до Вінниці. Разом вони пройшли 17 кілометрів. Хлопець другий, хто доєднався до піших марафонів Скрипки, був ще підписник Юрій із Закарпаття.
Він хоч і сором'язливий, але він досить багато робить для наших хлопців, вони допомагають нашим хлопцям.
За день, розповідає чоловік, проходить до 30 кілометрів. Загалом уже здолав майже 240.
Зараз дуже важко йти, тому що узбіччя здебільшого не чищені, каша взагалі навіть по місту Ідучи, каша така, що дуже сповільнює темп, і ти швидше стомлюєшся, швидше стомлюються ноги. Це, звісно, ускладнює мою ходьбу.
Завтра, 16 січня, планує вирушити на Хмельниччину, далі Тернопільщину. Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Дмитро на псевдо Круглий проходить реабілітацію після поранення в жовтні. Псевдо, розповідає, дали бойові побратими ще 2015-го. Тоді був щонайменше на кілограмів 15 більший. Однак у розвідці швидко схуд, а псевдо залишилось. Починав із Рубіжного.
Напрямок був Луганський напрямок, це було станиця Луганська, це був село Кримське, це біля Попасного було, Грибовка, далі був Донецький напрямок, Курахово і так далі.
До поранення Дмитро був інструктором із бойової підготовки. Чим краще підготований боєць, тим більше шансів врятувати його життя, каже нацгвардієць. В першу чергу – сила та витривалість.
Фізичне навантаження – це на першому місці. Далі знання тактико-технічних характеристик озброєння, ну і надання домедичної допомоги.
Важливість всіх цих аспектів, каже Дмитро, відчув особисто у той день, коли на Запорізькому напрямку отримав поранення, від якого і досі оговтується.
Нас зрисував безпілотник і вів нас до того моменту, поки ми зайшли в зону ураження вогневого. Були пару пристрілочних, міномет 120, і вже коли почали крити конкретно, тоді вже була плотність велика вогню, а укриття ніякого не було. І перелетіло буквально пару метрів від мене. Я почув в нозі удар, затерпіння, мене відкинуло взривною волною. Коли я почав очухуватися, говориться, в мене другий прильот був і вже поранення було в руку.
Врятувало, розповідає диво та інструктор із тактичної медицини на псевдо Риба.
Хотів би подякувати хлопчині, одному моєму побратиму. Коли ми відходили, по нас постійно крили, прильоти були, вставали, далі йшли, вставали, далі йшли. Тобто це все було дуже, як для мене це було вічність.
Тоді, крім Дмитра, Риба врятував 10 бійців, хоча й сам був поранений.
Побачивши свого побратима Круглого, я підповз до його, оцінив, що він був доволі важким. Він ледве повз. Дорога, через яку ми прийшли на ці позиції, вона вже прострілювалася ворогом, і пройти через неї було просто неможливо. І мною було прийнято рішення піти через мінне поле. Слава Богу, що на цих позиціях я вже був, і цю стежку якраз через цей участок я знав, через що нам вдало вдалося вийти.
Сили в ті миті, каже Дмитро, додавали думки про родину.
Дуже тяжко це, коли ти поранений в ногу і ти знаєш, уявляєш собі, що назад треба відходити до зони евакуації 5-6 кілометрів. В голові тільки сім'я, і назад йти треба, тому що якщо не дійду, то Зрозуміло, що діти остануться без батька.
Після 2 місяців по шпиталях нога і досі не виконує своїх функцій, каже Дмитро. Осколком міни перебили гомілковий нерв. Через це він і досі не відчуває кінцівку нижче коліна. Нині щоденні процедури.
Поступив у нас після вибухового поранення з пошкодженням нижньої кінцівки і верхньої кінцівки. Вона не виконує функцію, погано згинається, розгинається. І зараз в основному направлено на лікування, на покращення її функцій.
Після відновлення, каже Дмитро, планує повернутися на службу.
Я не буду демобілізовуватися, тому що ще багато роботи. У нас немає іншого вибору. Мотивація така, тому що ми захищаємо свою батьківщину.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Що я сам роблю? Мені нічого, бо замітаю, мию, перу.
Так про свій побут та графік дня розповідає Віталій Бойко. Чоловікові 81 рік. Усе життя мешкає у селі Демидівка Тростянецької громади. До себе просить звертатися дід Вітя. Понад 30 років чоловік незрячий. Розповідає про травму, через яку осліп.
Я у 91-му році упав з черешні, то я мав перелом позвоночника. І відтоді я осліп.
Лікарі відновили рухливість, а ось повернути зір було неможливо, каже дід Вітя. Довелося заново вчитися ходити по хаті, робити звичні справи. Не втратити віри допомогла родина та щоденна праця над собою.
Тяжко було. Я собі назначив день своєї смерті. Але тоді так собі сам собі робив, все робив, і так помаленьку все робив, все робив.
Наприклад, осліпнувши, почав займатися спортом. 32 роки поспіль щоранку робить зарядку.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Віталій Бойко живе в хаті сам. Донька мешкає на заході України, дружина померла 13 років тому. Відтоді усі хатні справи робить самотужки, прибирає, пере речі та порається в господарстві, користується телефоном та слухає радіо.
Телефон в мене ще той старий. Отак. О, пікнуло, і зарядка йде.
Коли захворіла дружина, навчився пекти хліб, розповідає Віталій Бойко. Інгредієнти на випічку купує та приносить місцева соцпрацівниця, куховарить дід Вітя сам. Суспільному розповідає свій рецепт домашнього хліба.
Ляю води 6 штук. Ось у мене сухі дріжджі. Сухі дріжджі. Сиплю 3 ложки сюди в каструлю. Розколотюю. Воно підходить десь півчаса. А тоді муки місю, муки до готовності. Взяв то, що вимісив, за чуба взяв, підняв, якщо воно не обривається, значить воно вже Хороше.
Поки хліб печеться, показує двір. Хоча тварин у господарстві вже не тримає, проте ходить на вулицю по дрова та по воду. У дворі облаштував поручні та саморобну корбу для криниці. Розповідає, своїм прикладом хоче надихати українських військових, які втратили зір на війні.
Треба з собою займатися. Не вдумати про смерть, сама прийде. У гуморі бути.
Дід Вітя каже, його мрія – дожити до 100 років і дочекатись перемоги України у війні.
Слава Україні!
Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.